Та щас не
Сьогодні 4 серпня 2025 року, засідання бюджетної комісії. Із п'яти депутатів присутні три депутата, кворум наявний. Розпочинаємо засідання комісії. У нас сьогодні 10 питань. Зачитувати питання, чи ви ознайомлювалися?
Ні, ми ознайомилися, ну, як при голосуванні кожне питання зачитуємо.
Ознайомлювались. Все, розпочинаємо. Перше питання про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на 25 рік. Є питання по цьому? Хто за винесення даного питання на розгляд депутата? Одноголосно. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської ради, сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині Збройних сил України. Є питання? Ні. Хто за? Голосуємо. Одноголосно. Слід про внесення змін до рішення номер 189239 від 21.12.23 року про затвердження програми фінансової підтримки стратегічно важливого комунального підприємства «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради на 24-25 роки. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд депутата? Голосуємо за. Проти, утримались. Рішення прийняте. Про внесення змін до програми розвитку системи надання адміністративних послуг в Миколаївській об'єднаній територіальній громаді на 24-26 роки. Хто за те, щоб схвалити і винести дане питання на розгляд депутатам? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Рішення прийняте. Про внесення змін до рішення номер 226051 від 20 грудня 2024 року про затвердження структури та штатного розпису Дмитрівського ліцею Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на 25 рік. Голосуємо. Хто за дане питання, винесення даного питання на розгляд. Рішення прийняте. Про внесення змін до рішення номер 226651 від 20 грудня 2024 року про встановлення вартості харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на 25 рік. Є запитання? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Голосуємо. Одноголосно рішення прийняте. Про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 226751 про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади на 25 рік. Є запитання?
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд депутатам? Голосуємо. Одноголосно рішення прийняте. Про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Миколаївської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Питання є? Хто голосуємо, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Одноголосно рішення прийняте. Про розгляд та затвердження фінансового звіту комунального некомерційного підприємства Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаївської сільської ради за перше півріччя 2025 року. Питання є? Голосуємо. Хто за те, щоб винести дане питання одноголосно? Рішення прийняте. Про затвердження звіту про фінансово-господарську діяльність КП «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області за січень-червень 2025 року. Є питання? Голосуємо. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатів? Одноголосно. Рішення прийнято. Всім дякую. Засідання закінчено.